Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні руни дня покажуть, в яких енергіях пройде цей день. Покажіть, руни, в яких енергіях пройде цей день для людини, яка зараз дивиться цей розклад. В яких енергіях пройде цей день. Будуть якісь непорозуміння і небажання розуміти. Буде бажання навпаки відсторонюватись від людей, відсторонюватись від відповідальності. Захочеться, можливо, якогось відпочинку і небажання за щось відповідання брати на себе. Відповідальність. Тут страх. Тут головною причиною тривога, страх. Так, страх, знаєте, як викликає за собою негатив. Людина сьогодні буде в негативних енергіях. І її буде штормити, будуть оці емоційні гойдалки, тому що не хочеться брати на себе відповідальність, не хочеться за щось відповідати і не хочеться ні з ким спілкуватись навіть, можливо, так. Можливо, цьому посприяли якісь непорозуміння з людьми, і це також приводить до страхів, до негативу. Такі енергії сьогоднішнього дня. Кажіть, руни, а чому так? Яка подія цьому сприятиме? Що трапиться може? Так, якесь розчарування тільки зростає, щось не радує вас, когось жінка якась, можливо, образила, а хтось, можливо, давно з кимсь не бачився, бо не може виїхати і побачитися з якоюсь жінкою. І ось тому буде сьогодні такий настрій, такі енергії. Хтось, можливо, не хоче їхати до якоїсь жінки, бо були накануні якісь непорозуміння, не могли знайти спільної мови. Хтось не хоче зустрічі якоїсь, а може й переживає. Тут гроші задіяні, грошей не вистачає, мабуть, або є якісь конфлікти грошові, і не хочеться спілкуватися, не хочеться поки що. Все на паузі. І тому такі енергії сьогоднішнього дня. А що ж треба робити, щоб було на благо?
А поки що невідомо. І ще зверніть увагу на те, на що ви раніше не звертали увагу. Десь воно щось, на щось ви уваги не звертали, а воно, мабуть, важливе, і треба звернутися до цього. Так. Так. Десь в минулому, можливо, є відповіді на ваші питання. Це пов'язано з тим, що, щоб дійти до успіху, треба проявити характер. І вже в минулому ви, можливо, не проявляли свій характер, і тому були поразки. А в цій ситуації тут треба настояти на своєму, щоб отримати те, що хочеш. І якось ти не звертаєш на це увагу, а потрібно би. Несподівано, можливо, для самого тебе, але ти повинен проявити характер, силу волі і все прояснити і зробити дії, які приведуть тебе до успіху. Ти їхати не хочеш, а мабуть, прийдеться. Ти розмовляти не хочеш, а мабуть, прийдеться. Тут щось з грошима пов'язане. Чи то грошей на дорогу немає, немає як поїхати. А може тобі хтось винен гроші, а ти не знаєш, як їх забрати. Треба силу волі проявити, характер. Треба їхати, якщо що. Що тут на паузу поставити треба? Тут треба поставити на паузу сварки і різкість. Можливо, тут треба домовлятися. І те, що були непорозуміння, і ти їх боїшся, це правильно, ніхто не хоче сваритися. Треба ставити це все діло на паузу. І їхати, якщо треба, телефонувати, якщо потрібно. Так, домовлятись, домовлятись без різкості, без сварок. Тут треба з кимсь примиритися. Ось що. І подія буде така, що ви все ж таки проявите свій характер, свою енергію, свою, може навіть харизму, і припините непорозуміння і примиритесь з кимось.
Домовитись, принаймні, якщо вам потрібно з кимось домовлятися. Можливо, це навіть не коло ваших друзів, а, ну, наприклад, якісь спеціалісти, яких ви шукаєте і не можете знайти. І тоді це все змінить. Якщо ви припините гостроту, якщо ви припините сварки і непорозуміння, налагодите ці контакти, тоді все і зміниться. І ви досягнете свого успіху, причому навіть, можливо, і несподівано для себе, неочікувано. Ось такі руни дня на сьогодні. Всім бажаю успіху. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.